Голлівудська пара Том Круз та Кеті Холмс розлучаються. Ініціаторкою була Кеті, яка у минулий четвер подала заяву на розірвання шлюбу. Серед причин розлучення, що вказала тридцятитрирічна акторка, постійні непорозуміння та непримиримі розбіжності у поглядах. Круз дізнався про це за кілька днів до свого дня народження. третього липня йому виповниться п'ятдесят.
As much as we were surprised, I think you can take from Tom Cruise's statement that he too was surprised by Katie filing for divorce.
Ми усі були здивовані, і, виходячи із заяви Тома Круза, він теж був здивований бажанням Кеті розлучитися.
It was done in secret yesterday using their real names in a New York court.
Заяву до суду Нью-Йорка подали у четвер, не вдаючись до використання їхніх справжніх імен та прізвищ. Том Круз у своїй заяві сказав, що засмучений з цього приводу.
Tom Cruise released a statement today saying he was saddened by that.
Це дає підстави припускати, що дії Кеті приголомшили його, каже директор видання «Celebuzz».
That gives rise to the suggestion that he was blindsided by Katie.
Шлюб Круза та Холмс тривав майже шість років. Адвокат Холмс заявив, що Кеті попросила суд, аби шестирічна Сурі, донька цього шлюбу, залишилася з нею. Це вже третє розлучення для Круза. Першою його дружиною була акторка Мімі Роджерс, а другою – суперзірка Ніколь Кідман, з якою Круз має двох прийманих дітей.